Доброго ранку, ранкове порання. І сьогодні, зайшовши в сарай, я щось звернув увагу на таку приспособу, яка в нас висить. Ось це Wi-Fi камера. Минулого літа, коли ми перегнали, зробили тут родільне відділення, постало питання, як спостерігати за свиноматками, щоб ночою, коли ночою поросяться і днем поросяться, і це кожен раз потрібно бігати, серед ночі по 10 разів вставати. То значить, ми це питання думали, думали, як поступити, і придбали ось таку Wi-Fi камеру. Я звернувся до свого хорошого товариша, колеги, який займається цим справою відеонагляду і ремонтує ноутбуки. Дуже совісна людина, це Славік Лановський, він в Бершаді живе, родом він з Осіївки. І я до нього звернувся. Він мені порекомендував ось таку камеру. В ціновій політиці це вийшло, ну, десь порядка до 2,5 тисяч, це з бензином, з блоком живлення, з усім. Я приїхав до нього, він мені розказав, як її підключити, що ми підключили. Зараз вона у нас тут висить, вона у нас трошки мобільна. Якщо опорос в цій клітці, ми її вішаємо тут, якщо опорос в іншій клітці, ми її вішаємо в другому місці, що вона по сараї у нас гуляє. Що циганка, циганка, шукаю, їсти шукаю і все. Вона в нас гуляє. Значить, дуже, дуже вигідно з нею. Наприклад, їду в Черкаси, везу Янусю. Включив телефон, додаток на телефоні. Все, мені видно клітку, що Льоха робить, як поросятка, скільки поросяток, чи не придушила, не дай Бог. І так само опорос. Ось був у нас опорос в чапі. Все, ми собі в хаті сидимо, Альона дивиться в камеру, каже: "О, зараз буде". Я бігом вдівся, прибіг в сарай, якраз вилізло поросятко. Обтер його і все, дуже чудово. Це, якщо комусь зайде таке діло, то можете скористатися даним лайфхаком. Дуже вигідна <coughs> річ.
Встановлюється вона теж, ну, елементарно, будь-який користувач смартфона чи це може встановити її. У комплекті йде тільки камера, блок живлення потрібно купляти окремо, але тут теж блок живлення ми попросили такий, щоб був надійний. Блок живлення окремо розпакували, встановлюєте собі на телефончик, ось додаток є, считали цей або через магазин, або через QR-код, считали додаточок, встановили його, зареєстрували камеру і все. Де б ви не були, ви бачите, що у вас робиться в сараї. Ось таке відео. Я хотів вам показати, що дійсно новітні технології вже входять в сільське господарство і дуже, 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 будемо так казати, нам з нею добре. Ну все, дорогі підписники, буду закінчувати, тому що ще не допорав худобу. Попорався тут, треба йти в другий сарай, поратися там, де в нас свиноматки відпочивають від опоросу. Всього вам найкращого, гарного зимового дня. Бажаю вам здоров'я, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всього самого-самого найкращого. Миру, злагоди і добра.